Побачити Отця. Роздуми над Божим Словом на суботу четвертого Великоднього тижня. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Якби ви мене знали, то знали б і мого Отця. І відтепер знаєте Його і бачили Його». Каже йому Филип: «Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить». Говорить йому Ісус: «Стільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Филипе? Хто мене бачив, той і Отця бачив. Як же ти говориш: покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я є в Отці і Отець є в мені? Слова, які я кажу вам, не від себе кажу. Отець, який у мені перебуває, Він і творить діла свої. Вірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. Якщо ж ні, то через самі діла вірте. Воістину, воістину кажу вам, що той, хто вірить у мене, діла, які я роблю, робитиме і він, навіть більше від них чинитиме, бо я іду до Отця. І що тільки попросите в моє ім'я, та й зроблю, щоби був прославлений Отець у Сині. Якщо мене про щось попросите в моє ім'я, я те зроблю. Отець, який у мені перебуває, Він і творить діла свої. Вірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. Якщо ж ні, то через самі діла вірте. Ісус звертається до своїх учнів, кажучи, що вони вже побачили Бога Отця. Якби ви мене знали, то знали б і мого Отця. І відтепер знаєте Його і бачили Його. Ці слова не дивують лише Филипа, який в наступних віршах Євангелія просить Ісуса показати Отця. Вони дивують багатьох з нас. Сам Йоанн Богослов в одному зі своїх послань пояснює, в який спосіб віруючі бачать Бога. Бога ніхто ніколи не бачив. Коли ми любимо один одного, то Бог у нас перебуває, і Його любов у нас досконала. Що ми перебуваємо в Ньому, і Він у нас, ми пізнаємо з того, що Він дав нам від Духа Свого.
Коли Ісус Христос говорить про пізнання Бога через пізнання Ісуса Христа, то йому йдеться про щось глибше, ніж просто про інтелектуальне знання якогось предмета або сприйняття його почуттями. Йдеться радше про таке пізнання, яке робить людину включеною в надприродне життя Пресвятої Трійці. Що єднає три Божі особи Пресвятої Трійці? Любов, в якій є довір'я, прийняття другої особи. Об'явити цю любов Пресвятої Трійці людям мав на меті Бог Отець, коли послав свого Сина Єдинородного у цей світ. І не тільки об'явити, але й запросити до участі в цій любові. Бог ділиться з людиною найціннішим – своїм життям, Божим життям. Людина сама по собі не може жити любов'ю Пресвятої Трійці. Вона мусить бути обдарована цією можливістю і здібностями до надприродньої любові, яку можна також назвати життям в освячуючій благодаті. Єдиним, хто може уділити цей дар, це Святий Дух. Святий Йоанн Богослов пише у своєму посланні, що розпізнати, чи ми справді живемо Богом, а отже, пізнали Отця в Сині, можна лише по тому, чи ми самі живемо любов'ю, чи ділимось цією любов'ю з ближніми. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.